Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Представник Мін'юсту США пан Адамс заявив, що Штати планують передати частину конфіскованих активів РФ на користь України. Ми чекаємо. І майже нема сумніву в тому, що цивілізований світ рано чи пізно запустить цей механізм і буде відбудовувати Україну за гроші рашки. Тільки зрозуміло також і чому вони зволікають, бо це рішення тягне за собою відтік капіталів недемократичних країн, які вони тривалі роки накопичили у США і ЄС. Зовнішній борг болотії за минулий рік скоротився майже на чверть, на 100 мільярдів, приблизно до 400 мільярдів, що не дивно для країни, яку повільно, але неухильно закривають залізною завісою від світу. Найбільше московити боргують своїм сюзеренам з Китаю, але це вони ще борги перед Україною не врахували, які рано чи пізно доведеться точно віддавати. Угорщина знову намагається заблокувати транш допомоги Євросоюзу Україні на півмільярда євро. Орбан нагліє, але на нього теж знайдеться рада. У понеділок міністрам закордонних справ країн ЄС доведеться вкотре переконувати незрозуміло чийого союзника. І аргументи в них точно знайдуться, бо Угорщина надійно сидить на фінансуванні ЄС. А ми рано чи пізно це теж згадаємо, вже будучи в Євросоюзі і маючи пропорційно до кількості населення близько 8% голосів у Європарламенті. Саудівська Аравія готова приймати оплату за нафту будь-якою валютою, заявив цього тижня міністр фінансів у Давосі. Долару це насправді не загрожує, але, мабуть, свідчитиме про взаємозалежність з Китаєм, яка буде посилюватися. Окрім того, країна збільшуватиме інвестиції, про це заявили у Пакистан, це ядерна мусульманська країна, нагадаю, Туреччину, це потенційний далекий конкурент за лідерство в мусульманському світі, і в Єгипет, це важливий морський партнер, тобто допомагатиме своїм. Попри показове багатство країн Аравійського півострову, в першу чергу з Саудівської Аравії і ОАЕ з їх Дубаєм, так, насправді наступне 20-ліття, на мою думку, навряд чи дозволить розвинути успіх минулих 30 років. Річ в тому, що крім викопного палива, країни користуються інноваціями, але не створюють їх. Збоку підтискатиме Індія своїм декількамільярдним населенням, двомільярдним, і будь-яка криза у партнерів, Китаю, наприклад, викликатиме проблеми всередині країни. Хоча найближчим часом виглядатиме, що у країн Аравійського півострова все дуже добре. І це ще навіть поки багаті китайці не почали скуповувати у них нерухомість. До речі, про Китай. Випустивши минулого року 27 мільйонів авто, Китай зайняв друге у світі місце після Японії, обігнавши Німеччину. Виглядає багато, але насправді це як у бізнесі. Поки один генерує обороти, виснажуючи свої ресурси, в даному випадку Китай дешеву робочу силу використовує, інший генерує прибутки. Наприклад, Тесла заробляє близько 16 тисяч доларів на одне авто, і це вдвічі більше, ніж Volkswagen, в 5 разів більше, ніж Toyota і близько в 15 разів більше, ніж пересічний китайський виробник. Тому поки загрози для західного автопрому немає. І це ще Індія не включила дешевий сегмент по максимуму. До речі, я придивляюсь до акцій Тата.
Гонконгська Tether Limited, це емітент стейблкоїну USDT, за 2022 рік провела транзакції на суму понад 18 трильйонів доларів і таким чином обігнала показники як Visa, так і MasterCard. І далі буде більше, бо крипти набагато хоч і менша капіталізація, ніж традиційні активи, але вона набагато більш маневрена. National Australia Bank запустить у мережах Ethereum і Algorand стейблкоін AUDN. Як я писав у минулих новинах, активація CBDC стане лейтмотивом для цього року в цілому світі. Якщо ви хочете знати більше, що це означає і як впливатиме на ваше життя, ставте плюс у коментарях, я напишу окреме відео. Криптокредитна платформа Genesis подала на банкрутство. На черзі біржа Gemini, вона, скоріше за все, за собою потягне стейблкоін GUSD, а цей похитає стейблкоін DAI. Потрясе ще декілька найбільш пов'язаних валют, і ейфорія, яка оце от була недавно на ринку, завершиться черговими ліквідаціями, від чого виграє тільки той, хто системно працює зі своїми фінансами, а не просто піддається FOMO. Але я цього не казав. Якщо готові комплексно розвиватися у напрямку фінансової грамотності, а не просто очікуючи булрану, обманюватися хайпами, ставте плюс, надішлю інформацію про програму, яка справді зробить вас фінансово незалежними. Не відтягуйте час, коли гроші почнуть працювати на вас, а не тільки ви на них. Друзі, і не шкодуйте перепостів, коментарів, вподобайок для якісного україномовного контенту, бо Московія сама себе не розвалить. І пам'ятайте, найважливіші новини в своєму житті ви створюєте самі.